Якщо беремо 24 рядка, то це 2 дні роботи.
Це на рахунок чого? Щоб перейти,
Що перестроїть?
Ну,
перестроїтися?
Ну, тут сюди дві гайки.
ми зміщували міжряддя з 45 на 50.
Якби чисто одна секція, то сюди, ну, дві гайки відкрутив, кріплення і здвигаєш в сторону. Ну, профільна рама, воно, в принципі, на її їздить.
Ну, каже, 45 сантиметрів менше ж ніяк не вийде.
Нема там ніяких.
Ні, 45, 50, там іде 60, 70,
Менше ні. 60, да, 70, 70,
Ну, більше
70.
80.
можна, менше ні, да, чим 45.
Ну, я скажу так, що якщо 45, то вже залізти між сошниками щось там зробити, ну, це проблематично. Інший момент, що у нас дуже широкі колеса приміняються, опорні. От, тому вже менше як 45, да.
Ну да, сама секція займає.
Да. Крім того, таке розташування, наприклад, у нас труби, господі, добрива, так, транспортної труби добривом видно, да?
А, там.
Що вона ж теж якусь має ширину, і тут ніяк ми її не можемо обійти. Ну і плюс компактність конструкції, що вона все-таки 3 метри має ширини транспортної, це немаловажно.
Тобто нас поліція не повинна довбати, якщо ми купимо її.
Не повинна. В принципі, ну вона не повинна взагалі якби довбати це діло.
Б. Не повинна Б. <laughs> Та ні.
Ну, колеса ж воно гідравлічно здвигаються вісь тоді, якщо міжряддя
Ну, якщо має совість. А я поки, да, ми
Показував, він показував, да.
міняється, воно тоді.
розказували.
Це було нормально. Не повинно б, да.
Не повинна.
Та ну, то не про нас.